Дітки, сьогодні ми з вами будемо, граючись, навчатися і виконувати цікаві завдання. І в цьому нам допоможе наш друг комп'ютер. Для того, щоб розпочати нашу гру, нам потрібно натиснути клавішу пробіл або пропуск. Натискаємо клавішу, вона знаходиться в нижньому рядочку нашому. У нас на екрані з'явилися ягоди та гриби. Бачите, знизу є дві корзинки. Корзинка хлопчика і корзинка дівчинки. Де знаходиться дівчинка, скажіть мені, будь ласка?
У правому куточку.
У правому куточку, молодці. А хлопчик?
У лівому.
А хлопчик у лівому куточку. Ми будемо з вами сьогодні допомагати хлопчику та дівчинці збирати ягоди та гриби. Дівчинка збиратиме ягоди, а хлопчик збиратиме гриби. Ми будемо з вами за допомогою курсора класти ягоди у кошик з ягодами, а грибочки у кошик з грибочками. Слухайте, будь ласка, мене уважно. Покладіть у кошик три полунички. Полуничка — це ягоди чи гриби?
Ягоди.
Ягоди. В який кошик ми їх покладемо?
Червоний.
Червоний. Покладіть, будь ласка, у кошик три полунички. Так. Саша молодець, виконав, і Соломійка виконала. Так, Настуська, кладемо у кошик три полунички. Так, відпуск, молодець, давай, три полунички. А грибів покладіть на один більше, ніж ягід. Подумайте, якщо на один більше, то скільки це потрібно?
Чотири.
Чотири, правильно, тому що три додати один буде чотири. Кладемо грибів на один більше, ніж ягід. Так. Соломійка справилася, молодець. Настуська, грибів тепер полуничку поклади. Залиш її, залиш її на екрані. Так, відпускай. Так, а грибів клади чотири, на один більше, ніж полуничок. Так. Саша справився, молодець. Так.
А тепер давайте подумаємо, що нам потрібно зробити для того, щоб ягід і грибів стало порівну.
Треба ще одну добавити.
Подумайте. Що потрібно додати?
Полуницю.
Ще одну ягідку. Ану, давайте додамо ще одну ягідку і подивимося, чи вийшло в нас порівну грибів та ягід.
Так. Так.
Вийшло. Саша, скільки в тебе в кошику грибів?
Чотири.
Чотири. А полуничок?
Чотири.
Чотири. Чого більше, ягід чи полуничок?
Порівну.
Їх порівну. Добре. А тепер, будь ласка, зробіть так, щоб грибів у корзинці стало більше на один, ніж полуничок. Щоб грибів стало більше на один, ніж полуничок.
Я знаю.
Так. Щоб грибів стало більше, ніж полуничок.
Одну.
На один. Так.
Уже я все.
Ти все молодець. Так. Соломійка, скільки в тебе в кошику грибів?
П'ять.
П'ять. А полуничок?
Чотири.
Чотири. Чого більше? Полуничок чи грибів?
Грибів.
Наскільки?
На одну.
На один. Молодець. Молодець. А тепер, будь ласка, зробіть так, щоб полуничок стало більше. Наскільки ви хочете? Можна на один, можна на два, але зробіть так, щоб полуничок у кошику було більше, ніж грибів. Зробіть так, щоб полуничок було більше, ніж грибів. Соломійка, скільки в тебе в кошику полуничок?
Шість.
Шість. А грибів?
П'ять.
П'ять. А чого більше? Грибів чи полуничок?
Полуничок.
Полуничок, молодець. Так. Сашуня, а в тебе? Скільки грибів?
П'ять.
П'ять. А полуничок?
Шість.
Шість. Що більше, грибів чи полуничок?
Полуничок.
Полуничок. Молодці! Ви гарно справилися з завданням.